Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський зазначив, що російські війська значно збільшили активність. Ворог минулої доби значно збільшив активність, задіює бронетехніку, йдеться в повідомленні командувача. На Таврійському напрямку завдав сімнадцять авіаударів, чотири ракетних удари, провів п'ятдесят шість бойових зіткнень та здійснив тисяча шість артобстрілів. За інформацією бригадного генерала, загальні втрати ворога склали шістсот тридцять дев'ять осіб, ще чотири окупанти здалися в полон. Загалом, згідно інформації Генерального штабу, за минулу добу відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Втрати ворога становили тисяча сто сорок одиниць особового складу.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У районі тимчасово окупованих Кринок, що у Херсонській області, один із підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти російських окупаційних військ відмовився виконувати наказ йти на штурм позицій Сил оборони України. Мотивували свою відмову російські терористи відсутністю координації з артилерією, поганими погодними умовами, відсутністю розвідувальних даних. Проведення штурмових дій також ускладнюють мінні загородження, встановлені самими ж російськими загарбниками. Карти цих мінних полів засекречені, а інформація штурмовим підрозділам російських окупантів передається тільки за квадратами і без чітких координат. Так, протягом місяця в результаті підривів на власних мінах втрати російської вісімсот десятої бригади морської піхоти складають близько п'ятдесяти окупантів.